Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати корисні вафлі на рисовому борошні від українського виробника «Зелений млин». Готую такі вафлі дітям, вони чудово підходять як на сніданок, так і на перекус. Готуються легко і виходять крихкими та дуже смачними. Отже, нам потрібне розтоплене масло, важливо, щоб масло не було гаряче. Додаємо сюди яйця і додаємо також цукор і ванільний цукор. Та перемішуємо все міксером, щоб цукор трохи розчинився. Має утворитися однорідна маса. Вафлі буду готувати на рисовому борошні від українського виробника, це торгова марка «Зелений млин», постійно ним користуюся, дійсно дуже хорошої якості. Крім того, таке борошно змелене на кам'яних жорнах за спеціальною технологією, завдяки чому зберігається більша кількість корисних речовин. Отже, до масляно-яєчної маси додаємо наше рисове борошно. Тут у мене двісті грамів борошна. І додаю одну чайну ложку розпушувача. Та перемішую це все міксером. Далі вливаємо до тіста тепле молоко і перемішуємо. В результаті виходить ось таке тісто, як на млинці, і залишаємо його при кімнатній температурі постояти на двадцять хвилин, щоб рисове борошно трохи набухло. Через двадцять хвилин тісто стає густішим, можна готувати вафлі. Вафельницю злегка змащуємо олією з обох сторін, щоб вафлі добре відходили від форми. І наливаємо тісто у розігріту вафельницю. Та обсмажуємо кілька хвилин до золотистого кольору. Готові вафлі виймаємо із вафельниці і можемо споживати у теплому або холодному вигляді. Із цієї порції у мене виходить вісім вафель. Поки вафлі ще теплі, вони м'якенькі, коли охолонуть, то стають більш крихкими та пісочними.